Вітаю всіх, мої дорогенькі! Мене звати Лариса, ви на моєму каналі Світ Таро Українською. І сьогодні в нас така тема – розбор людини на молекули. Дуже часто бувають розклади, де треба мужчину або жінку розложити повністю на молекули, зрозуміти, що з якою людиною ви маєте справу, що від неї очікувати, який її код долі, яка вона по характеру, що вона думає про вас, що вона почувала до вас або почуває зараз, і так далі, і так далі. І тоді нам пригождається от такий от розклад. Це не розклад портрет, це аналіз людини. І ми розберемо сьогодні на всіма ненависними або всіма любимому Арестовичу. Олексій Арестович народився 3.08, 3 серпня 1975 року. Як ми знаємо, в нашій даті зашифровано наш код долі. От, третє число – це в нас аркан імператриця, восьмий місяць – це в нас аркан сила. І якщо додати всі цифри дати народження Олексія 3, плюс 8, плюс 1, плюс 9, плюс 7 і плюс 5, у нас виходить 23. Віднімаємо 22 аркана, якщо число більше, ніж 22, ми отримуємо одиничку, карта Маг. І ми починаємо аналіз судьби і долі і людини по даті народження. Число народження – це у нас характеристика самої людини, риси її характеру, її задатки, її, скажімо так, характерні енергії. Третій аркан – це карта жіночої енергії. І мужчини, народжені під третім арканом, дуже часто бувають прив'язані до своїх мам, а також до дружин. В сім'ї, якими б сильними ці мужчини не були, вони можуть підкорюватися жінці, і їх в простонароді називають підкаблучники. Це можуть бути дуже сильні мужчини, але вдома вони м'які і пушисті. Людина з третьою енергією, звичайно, це імператриця, це людина королівська особа. Знаєте, така. Їм подвласні всі матеріальні блага, вони можуть заробляти хорошо, вони можуть організувати свій бізнес. Часто бувають руководителями предприятий всяких, організацій, бізнес-структур. Часто бувають при владі, тому що імператриця – це влада, або дуже стремляться до влади. Керівні посади, і коли людина може вести за собою людей, організувати їх, дати їм якісь структуровані вказівки і повести за собою. Для людини по третій енергії дуже важливо матеріальний світ, матеріальні блага. От, також, коли ця енергія уходить в мінус, людина може бути деспотичною, чрезмірно власною, великий гіперконтроль над оточуючим, близькими, дітьми, зацикленість на внешності може бути і на матеріальних благах. Може, якщо енергія в негативі, оказувати давлення на інших людей. От такий у нас Олексій по даті народження. Людина, яка завжди буде стремитися домінувати, тому що, як не крути, імператор і імператриця – це влада, це власть, це, скажімо так, люди голубих кровей, і завжди людина, якого происхождення вона не була, буде стремитися до того, щоб добитися найвищих висот. Місяць народження – це наша реалізація, де ми найбільше себе можемо проявити. Ну і також риси характеру по місяці теж можна хорошо описати. Що у нас карта сила говорить? Це проявлення людей через силу. Я не кажу, що це <laughs> через фізичну силу, але через силу мислі, через силу слова, а іноді і через силу, тобто гарну фізичну підготовку, коли людина займається якимось спортом, має великі досягнення в спорті. Найкраща реалізація людини під восьмірочкою, під восьмим місяцем – це, звичайно, спортивні спеціальності, любі види спорту. Це лідери, які устойчиві до поражень, які можуть, як в будь-якому спорті, піднятися після поразки і двигатися далі по спортивній кар'єрі, а також це людина може реалізувати себе в силових структурах. Військові, розвідники, хто там у нас, пожарники, МЧСники, всі, хто носять погони, СБУшники і так далі, і так далі. Ми знаємо, що Олексій у нас закінчив військове училище, він працював в розвідці, він був просто військовим, а також це хороші психологи, люди, які вміють тримати себе в руках. Людина по восьмому аркану вміє утримати в першу чергу свого внутрішнього звіра. Свого внутрішнього звіра, свої емоції приборкати і бути спокійним. Що б там не творилось всередині, людина вміє по восьмірочки бути спокійним. Отже, силові структури, військові, люди в погонах, спорт – це те, де людина може найкраще реалізуватися по восьмому місяці народження. А також це хороші психологи і люди, які вміють володіти і тримати під контролем інших людей і ситуацію. Ну і карта Маг. Карта Маг – це в нас карта енергії обдарованих людей. Люди, рождені під картою Маг, наділені такі енергіями і незаурядними способностями в багатьох сферах життя. Так що, якщо у вас, дорогенькі мої, або у ваших знайомих, чоловіків, других половинок, коли в коді долі є маг, особливо якщо це сума всіх чисел, скажімо так, ітогова цифра, от не місяць народження, не дата народження, а іменно ітогова цифра, коли складаєш всі цифри двоєдино, і одиничка – це, звісно, дуже обдаровані люди.
Наділені незаурядні способностями. Для них дуже важлива лічна їх соціальна реалізація у суспільстві. Для них важливо знайти ту сферу життя, де вони проявляться і розкриються якнайкраще. Тому що у нас у мага на столі стоїть всі чотири стихії: пентаклі, мечі, меч ось, жезли в руці, кубки. Тобто ти в усіх сферах можеш себе знайти і проявити. І дуже часто людина метається і не знає, де ж мої таланти найсправжніші. Живі квіти на карті показують, що людина може бути творча, тобто малювати, танцювати, актор, писати вірші, да? Акторська майстерність. В общем, талантлива ще і в творчому проявленні. І тоді людині дуже важко ж оприділитися, ким же ж мені краще бути. І такі люди дуже часто мають багато професій або хобі, що ми, кстати, наблюдаємо у Арестовича. Він себе пробував і в театрі, і в розвідці, і військовому, і він у нас і в політиці, він у нас і блогер, і психолог, у нього там своя школа, в якій, кстати, я ж навчаюся, це вже всі знають. Люди-новатори, люди-лідери, у них дуже мощна матеріалізуюча способність думки. Якщо людина про щось починає думати і зосереджує свою увагу на якомусь об'єкті або на якійсь ідеї, то вона обов'язково цю ідею воплотить в життя. Якщо ж ця енергія уходить в мінус, то людина стає егоїстом, признає тільки свою значимость, тільки свою цінність, тільки свою унікальність, подавляє і підчиняє оточуючих і нав'язує всім свою думку. Це якщо енергія в мінусі. От такий у нас код долі Олексія. Я думаю, що карти повністю описали його. А тепер будемо дивитися на даний момент, що у нас у Олексії. Тобто у Олексія робиться в Арестовича в житті. Тобто ми будемо дивитися на його ситуацію на картах Tarot New Vision. Це карти дуже хитрі, які показують нам обратну сторону карт Таро Уейта. Тобто ізнанку, те, що скрито від людських очей. Ну, давайте будемо докопуватися. Так, покажіть мені енергетику Олексія Арестовича, народженого 3.08.1975 року народження, на даний момент. Його енергія, його думки, його емоції. Енергія, думки і емоції. Двоєчка, він в подвішеному стані. Двойка – це коли людина, як наче грається своєю судьбою, не може оприділитися, який зробити вибір. Планів багато, варіантів розвитку два або й більше, і людина не може зрозуміти, по якому шляху їй піти, який варіант вибрати, <clears throat> скажімо така, неопределенність.
Якесь підвішене состояние зараз у Олексія. Оцей тут ворон у нас, коршун, не зря над ним літає. Це він говорить про те, що якась загроза людині є. Хочу вам замітити, що тут у нас фокусник, який грається монетками. Сильно серйозно Олексій до цього не ставиться. Це для нього як гра. Все, що зараз в його житті происходить, для нього игра з судьбою, з самим собою, з людьми і так далі. Він відчуває, що над ним нависла опасність, але поки що великого значення цьому не придає. Його думки. Дуже багато планів. Він хоче все і зразу. Це карта розових очків, карта, коли людина перебуває в ілюзіях і мріє про дуже багато. Перед людиною сім кубків, тут і влада, і здоров'я, і достаток, і там хто-то любов, і мудрість, в общем, і гроші. Ну, все, все, все. Все, я хочу все і зразу. Деякі люди, як і є в житті, дивляться на нього з захопленням. Бачите, людинка стоїть і розкрила рота, дивиться захопленням. Деякі закрили лицо руками і думають, що він меле. Що він меле, понімаєте? Те, що він транслює, декому кажеться прекрасним, а декого страшить. Так, його емоції. Знову карта вибора. Знову карта вибора. Вибор, який він буде зараз робити, і він це прекрасно розуміє в своєму житті, буде таким глобальним, який буде впливати на все його життя. На все його життя. Він зараз, як наче, балансірує на грані. У нас люди в раю, які вибирають між Богом і змієм-іскусителем, між добром і злом. Такий от Олексій стоїть на порозі такого грандіозного вибора. Його емоції теж двойственні. Теж двойственні. Він робить якийсь дуже важливий вибір в своєму житті, і на цьому сосредоточені всі його емоції. Всі його емоції. Ідемо далі по питаннях. Його істинне ставлення до президента Зеленського в ті часи, коли він працював у Офісі президента в перші дні і місяці війни. Він тоді ним восхищався, він його восхваляв, зараз він починає його критикувати. Давайте спитаємо у карт, як він насправді ставився в ті часи, коли він працював пліч-опліч із президентом і його командою. Так, істинне ставлення Арестовича до президента Зеленського і його команди в ті часи, коли він працював у Офісі президента. Це була робота, і тоді думок не було. Робота, робота, робота. Кожен виконував свою роботу, не піднімаючи голови, 24 на 7. Тут у нас людина, яку, можливо, навіть заставили працювати на цій роботі, можливо, через його «не хочу». Як наче тут принудительный труд, але людина працює і добросовісно виконував свої обов'язки.
Таке ставлення. На той момент він вважав, що президент дуже змінився. Це карта змін і змін на краще. І тоді, коли він був в офісі президента під перші дні і місяці війни, він ці зміни бачив, що людина помінялася. Він наблюдав ці зміни, і не тільки президент, а і вся його, скажімо так, команда. Ну і третя карта. Я з вами в одній лодці, я з вами в одній команді, ми робимо одне діло, але Олексій розумів, що це проміжуточна його робота, що він надовго там не залишиться. Четвірочка – це у нас карта громадянського шлюбу або временного проживання, понімаєте? Я знаю, що я зараз з вами, але я скоро від вас піду. Законного брака у нас не получиться. От такі от у нього були тоді відчуття і думки. Його теперішнє ставлення до Зеленського і його політики, його команди. Покажіть мені ставлення Олексія Арестовича до Зеленського теперішнє лично, до Зеленського лично. Теперішнє ставлення. Дуже м'який. Дуже м'який і медлительний, не готовий змінюватися. Королева кубків – це в нас людина, яка жде, сидить на березі моря і жде з моря погоди. Ти переждав, ти перечекав, ти не додавив, ти дуже м'який, і твоєю м'якостю пользуються інші люди. Дуже лояльний. Такого й він думки про Зеленського. Корупція, гроші. Про корупцію, про гроші. Це вже про його команду питання, слідуюче моє. Те, що комусь дають, комусь не дають, хтось отримує, хтось сидить без грошей, про те, що розподілення ресурсів не зовсім вірне. Це касається не тільки грошей, можливо, зброї для військових, дотацій різних, додатків. В общем, це про гроші, про те, кому і скільки дати, і в якій кількості. Про корупцію, він, кстати, про це й говорить. Ну і остання карта, карта боротьби. Я входжу з вами в противостояння. Я відчуваю, що ви мої вороги відтепер, і я буду з вами боротися. Карта боротьби. І з Зеленським, і з його командою я буду боротися. Я буду відстоювати своє місце під сонцем. Він розуміє, що нападають на нього також і з офіса президента більше всього, бо ми ж дивимося на офіс, на Зеленського і на офіс. І я буду оборонятися і виборювати своє місце під сонцем, скільки би вас не було і які б проблеми ви мені не создавали. В общем, чоловік пішов в опозицію до влади. Так, добре. Давайте дивитися далі. Його істинне ставлення до України. Ви в своїх розкладах можете питати, що він до мене відчував колись, коли ми тільки познайомились, що він до мене відчуває сьогодні, якщо ви дивитесь на мужчину, коли ми вже прожили, наприклад, да, 20 років, 5 років, 10 років. Його ставлення до України зараз. <clears throat> Тут ви можете підставляти свої питання, якщо ви дивитеся на мужчину в своїх розкладах. Його ставлення до України істинне.
Троєчка. Паж. Дивіться, Україна знаходиться, ну, це королева, активність, дуже активна країна. Активна країна, але країну, яку треба ще навчати. Королева жезлов — це в нас активна королева, ну, як ми дивимося на країну, активна країна в состоянии війни, в состоянии оборони, понятно, жезли — це страсть, це огонь, це движення вперед. І він бачить, що країна досить ну, в движенні, в якому вперед чи назад, це вже вопрос третій, але він бачить Україну як паж. Країна малих ще можливостей, малих можливостей, маленька ще, дуже молода, як дитина. Як дитина, так він ставиться до України. Ти ще проявляєш себе як ребенок невиросший. Як невиросший ребенок, як паж. Ти на початку свого путі. Навіть не на початку путі, а ще робиш тільки перші кроки. Перші кроки. Але маєш усі, скажімо так, задатки для того, щоб вирости. Він бачить в Україну в союзі з двома якимись іншими країнами. Що тільки союз з іншими країнами принесе по троєчки втроєм ми можемо рости. Поганого нічого не скажу. Те, що він транслює, що ми нерозумна нація, що ми молода нація, багато чого не розуміємо, те карти і показали. Його ставлення на даний момент до війни. Його ставлення на даний момент до війни в Україні. Ух ти. Ми втрачаємо свій шанс, або навпаки, ми не бачимо свого шанса. Ми бачимо тільки те, що у нас під носом, не можемо дивитися далеко вперед і втрачаємо шанси. Разочарован. Разочарован. По його думку, війна ведеться не по плану, а по хаосу. І третє. Карта сила. Бореться дві сили. Бореться дві сили. Але жіночка — це Україна, лев — це Росія. Жіночка повинна перемогти. Він вірить в перемогу того, що Україна переможе, що ця маленька і хрупка жіночка цього льва підкорить. Він вірить в те, що перемогти можна, але йому не подобається, як ведеться війна. Він вважає, що вона ведеться не по плану, а по хаосу. І він вважає, що всі можливості, ну не всі, а багато можливостей, багато шансів втрачено. Це карта розочарування. Карта розочарування. Давайте подивимось на його амбіції стосовно його політичної кар'єри.
Амбіції стосовно його політичної кар'єри. Він заявив, що він ітиме в президенти, і він заявив, що він ітиме на парламентські вибори. Його амбіції стосовно, ну, об'єднати навколо себе однодумців. Це перше. Я об'єдную навколо себе людей і однодумців. Хочу вам сказати, що в нього багато прихильників. Це я сужу по тому, скільки в нього підписників на його каналах, на його аккаунтах, і скільки людей навчається в нього в школі, і скільки просмотрів на його відео. Гуртую людей навколо себе, і я хочу піти туди, де багато людей. Можливо, це поход в парламент. Далі. Поки що він стоїть в обороні, він розуміє, що йому прийдеться воювати проти дуже сильної сили. Оцей медведик, який надвигається на людину, він так, досить такий великий і грозний. І поки що він питається себе обезопасить по всім, скажімо так, каналам і з усіх сторін. Я тримаю оборону. Людина націлена на перемогу любими способами. Тут у нас карта, яка говорить: я переможу, хоч ми усі і умрем. Перемога, яка, знаєте, коли вже всі померли, остався один воїн, але перемогли. Тобто ошибки вже якісь були допущені, він їх проаналізував, голова перев'язана, око підбите. Я держу оборону, тримаю оборону. Ну, і які ж його амбіції? Угу. Ну, поки що, знаєте, поки що я не бачу, що він прямо вірить, що він буде президентом. Більше всього він вірить, що він може зайти в парламент. Він тримає оборону і обезопашує себе по всім фронтам. Він розуміє, з якою силою йому прийдеться боротися, аналізує ошибки ним допущені, приймає критику в свій адрес, критикує інших. Паж мечів – це в нас карта, коли людина аналізує, собирає досьє, знаєте, така карта шпіонських служб. <laughs> Він на це вчився, він це може. Я собираю інформацію, я критикую, пред'являю претензії, я буду в опозиції, скажімо так. По пажу мечів в велику опозицію він до влади не піде, поки що в нього такі плани. От, але критикувати і пред'являти претензії я буду. Ну і поход в парламент. Я не бачу президентства, щоб він там не говорив, що він туди піде і що він вірить, що він виграє. Ні. Так. Що від нього очікувати? Що від Олексія очікувати нам усім?
Король кубків. Він буде впливати на наші чувства і емоції, інформація і емоції. Він буде володарем нашого розуму, визивати в когось положительні емоції, в когось отрицательні емоції, але це емоції в будь-якому случаї. Король емоцій, король почуттів. Він буде на нас впливати і далі. Він буде присутній в інформаційному просторі. Буде присутній. Хочу вам замітити, що на задньому плані у короля інформації лежить топорик, ножик, кінжал і молоток. Тобто я буду і можу ужесточати свою риторику і ту інформацію, яку я подаю, і я в яких случаях не буду вас жаліти і буду приміняти оці болючі інструменти. Ну, він це й робить. Він може різко уйти. Може різко уйти з усього, що він собі надумав. Як би йому не хотілося попасти в той сияющий город і отримати те, що він хоче, він може різко все покинуть і просто піти з політики і облишити свою кар'єру. Може. Карта зірка. І залишиться тільки в медіапространстві. Карта зірка — це в нас інтернет, це в нас медійка, остатись, наприклад, тільки блогером. Я звезда медіапространства. Я сіяю именно там, именно в блогерстві, в його школі психології, теології, філософії, тобто семінари і медійний простір. Медійний простір. От таке ми можемо неочікуване очікувати від Олексія. Уход. Так, а що буде насправді з його кар'єрою? Що ж буде насправді з його кар'єрою? Так, давайте подивимося. Карта СВІТ. Карта СВІТ — це в нас карта закінчення. Карта, коли людині всі пазли складаються і щось закінчується, і починається зовсім новий етап його життя. Якась історія в його житті зараз закінчилась або закінчується. Це також може бути переїзд за кордон, виїзд за кордон, путешествие по світу, поїздки по світу. Те ж саме інтернет, спілкування і медіа. Тобто я в інтернеті, я віщаю на весь світ. Так, що його буде очікувати? Король жезлов, він займе якусь свою позицію при владі. Займе якусь свою позицію при владі. І двоєчка мечів. І двоєчка мечів. Я не скажу, що це дасть йому якісь можливості, або дасть йому якийсь, скажімо так, розвиток або толчок. Для нього це буде тупіком. Для нього це буде тупіком.
Поход в цю власну структуру, король жезлов, король, який любить подобатися всім, король, який в центрі, в епіцентрі подій, який питається руководить, давати вказівки, указувати, вести за собою, дуже жвавий такий, знаєте, каже моя мама, на одній нозі крутиться. Ну, от, йому ця должность, якщо він навіть зайде в парламент з якоюсь своєю партією, не, ну, вона це тупікова ситуація. Тупікова ситуація. Більше всього в нього буде ощущення, тримати баланс важко, змінити нічого неможливо, як наче ти впав на дно колодця якогось і не знаєш, куди тобі далі двигатися. Тупічок. Тупічок. Ну, таке от буде насправді. Так. Від чого хочуть Таро застерегти Олексія і яку дати пораду? Від чого хочуть Таро Олексія застерегти? Від чого хочуть Таро Олексія застерегти? Від всеобщої любви і всеобщого обожання, <laughs> понимаєте, від того, що він ділиться своїми ідеями, своїми, продвигає їх. Люди його слухають, вроде би, знаєте, восприймають, радуються. Карти хочуть його від цього застерегти. Застерегти. Його движення вперед чревато для нього ж самого, поход во владу, бо тут у нас карта переможця, я іду вперед, я продвигаю себе, і я веду за собою людей. Я веду за собою людей. Бачите, раби прив'язані до цепами до повозки. Воїн впереді двигається, победитель, взявши в полон рабів. Твій вплив на людей дуже великий, дуже великий. Вони восприїмчиві до твоїх речей. Ти їх береш в полон і ведеш за собою. Імператор. Карта застереження. Карти застерігають від похода у владу. Карти застерігають від похода у владу. Адже це ми беремо, від чого хочуть Таро його застерегти. Імператриця – це Україна, це карта влади, люди, яких ти повів за собою, яких ти отак от вдохновив, але від цього карти якраз і застерігають. Я спитаю, а чому? А тому, що ти в них розочаруєшся, а вони розочаруються в тобі. Карта розочарування. Должного результата в твій союз з людьми, яких ти повів за собою, і які підтримали тебе в твоєму поході до влади, должного результата не отримаєш ні ти, ні люди. От таке застереження дають карти Олексію. А яку пораду вони дають Олексію? Яку пораду карти дають Олексію?
Поради для Арестовича. Стережись. Стережись, тебе підставлять, тебе обмануть, тебе обікрадуть і тебе, скажімо так, за твоєю спиною плетуться інтриги. Інтриги. Стережися. Стережися. Я думаю, він досить осторожна людина, досить розумна людина і все це розуміє, все це прекрасно розуміє, що за його спиною твориться, що його можуть обманути, підставити, там, набрехать, оббрехать, обклівітати і так далі, і так далі. Порада ще одна. Ти стоїш на краю обрива, карта дурак. Тебе можуть обнулити. Тебе можуть обнулити. Карта дурак говорить, початок нового етапу в твоєму житті дуже опасний. Не совершай необдуманих поступків. Добре думай перед тим, як зробити цей шаг в пропасть. Адже дурак стоїть на краю пропасті, один шаг, і він полетів униз. Така порада. І третя порада. Ух ти. Загроза життю. Будь дуже обережним, тобі загрожує смерть. Або якась тілесні якісь, скажімо так, повреждення, болезни. Ну, болезни. Тут у нас людина в церкві на отпівальному столу. Затаїсь, візьми передишку, зроби так, щоб тебе не було видно і щоб тебе не було чути. Иначе ти можеш оказатися або на больничній койці, або на отпівальному столі. Такі от поради дають карти Олексію. На цьому розклад закінчений, дівчатки. По цій схемі ви можете розібрати любу людину, любого мужчину, любу жінку, починаючи з його коду долі, дати народження, і потім задаючи любі питання, що думав, чи любив, чи не любив, що почуває зараз, які плани на тепер, які плани на майбутнє. Можна сюди додати питання, який він в дружбі, який він в роботі, який він в любові. Я в лічну жизнь людини не стала лізти, а ви можете додати свої запитання. І от таку характеристику людини ви отримаєте. Розклад закінчено. Всього доброго, до побачення. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже рада.